Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Венздей, яке унікальне ім'я. Напевно, ти народилася в середу.
У п'ятницю тринадцятого.
Я взяла її ім'я зі свого улюбленого дитячого вірша. Дитина середи сповнена скорботи.
Вітаю всіх, хто слухає урок української. Мене звати не Венздей, і народилася я не у п'ятницю тринадцятого. Я Наталя Вуйтік, учителька української мови. Цього разу пропоную поговорити про безсполучникові складні речення і таємничі злочини, які розслідувала Венздей Адамс. Але почнімо з простого, тобто з простих речень. Простими називають речення, у яких є одна граматична основа, тобто підмет і присудок. У такому випадку воно просте, двоскладне. Наприклад, Венздей врятувала свого брата Пакслі від цькувань у школі. Підмет та присудок у будь-якому реченні дуже легко визначити, якщо поставити запитання «Хто?». Венздей – це підмет. Венздей що зробила? Врятувала свого брата від знущань старшокласників, тому врятувала – присудок. Граматична основа не завжди може складатися і з підмета, і з присудка. Трапляється так, що головний член речення може бути лише один, співвідносний з підметом або з присудком. Тоді речення називають односкладним. Наприклад, не можна кидати піраній у басейн. Ці слова мали б спинити спроби винахідливої Венздей Адамс помститися кривдникам за свого брата, але не спинили. А нам важливо визначити, що в цьому реченні є один головний член «не можна кидати». Він співвідносний із присудком. А оскільки будь-якого активного учасника дії тут не передбачено взагалі, то це речення є односкладним, безособовим. Як шкіл, у яких навчалася Венздей, було точно більше, ніж одна, так і в реченні може бути більше, ніж одна граматична основа. І ми вже можемо побудувати такий логічний зв'язок. Якщо у реченні є одна граматична основа, воно просте. Коли граматичних основ дві та більше – складне. Пригадуєте, як стався перший поцілунок у житті Венздей? Не надто романтична історія, якщо чесно, а сама Венздей прокоментувала його так.
Ну, звісно, перший хлопець, якого я поцілувала, виявився психопатом, монстром і серійним убивцею.
Звісно, перший хлопець, якого я поцілувала, виявився монстром, психопатом і серійним убивцею. Це речення є складним, тому що має дві граматичні основи. Перша з них поєднує підмет хлопець та присудок виявився монстром, психопатом, убивцею, а друга – підмет я та присудок поцілувала.
У цьому реченні є чотири коми. Одну з них ми маємо поставити після вставного слова «звісно», другу й третю – на межі частин складного речення, перед сполучником «який» у формі родового відмінка «якого» та після слова «поцілувала», тобто вони відокремлюють підрядну частину. Ще одна кома між іменними частинами складеного присудка, тобто після слова «монстром». Якщо у складному реченні частини поєднані за допомогою сполучника, як от у нашому випадку, то воно є складним сполучниковим. У такому випадку необхідно звернути увагу на те, який саме сполучник трапляється у реченні – сурядний чи підрядний. Якщо частини речення рівноправні, тобто не можна поставити запитання від однієї до іншої, а також поєднані сурядними сполучниками на зразок і, й, а, але, чи, речення є складно сурядним. Якщо ж між частинами нерівноправні зв'язки, тобто все-таки можна поставити запитання від однієї до іншої, а також маємо сполучники чи сполучні слова який, що, де, коли, тому та інші, то речення складно підрядне. Упевнена, що це й без додаткових коментарів зрозуміло, та все одно повернімося до першого поцілунку Венздей, тобто до речення, яким сама героїня серіалу його описала. Звісно, перший хлопець, якого я поцілувала, виявився монстром, психопатом і серійним убивцею. Це складнопідрядне речення, його частини поєднані сполучником «який» у формі родового відмінка. Від підмета у головній частині ми можемо поставити запитання «хлопець який», якого я поцілувала, тож маємо складно підрядне речення із підрядною означальною частиною. Але заждіть, знову ж спрацьовує логічний принцип. Якщо є складні речення сполучникові, тобто такі частини яких поєднуються за допомогою сполучників, то є й складні речення, частини яких поєднані без сполучників. Такі речення називають безсполучниковими. Венздей ненавиділа повторювати все по кілька разів, але це не завадить ще раз сказати про те, що безсполучниковим є складне речення, частини якого поєднані без сполучників чи сполучних слів. Відповідь на запитання, як тоді поєднуються частини безсполучникового складного речення, дуже проста – інтонаційно. А ще, аналізуючи саме цей тип речення, просто необхідно пам'ятати про смислові відношення, у яких перебувають його частини. Від них залежать розділові знаки. Існують складні безсполучникові речення, частини яких рівноправні, тобто ми не можемо поставити запитання від однієї до іншої. Наприклад, Венздей змогла розкрити давню кримінальну справу проти батька. Вона врятувала Гомеса Адамса від в'язниці, Мортиція Адамс назавжди позбулася відчуття провини. У цьому реченні є три граматичні основи. Венздей змогла розкрити, вона врятувала та Мортиція Адамс позбулася. Відповідно, є три частини, які відтворюють послідовність подій та не залежать одна від одної.
Цього разу нас більше цікавитимуть безсполучникові речення, у яких частини є нерівноправними, а навпаки, залежать одна від одної. Тоді можемо подумки поставити запитання від однієї до іншої, як от у реченні «Однокласники зробили сюрприз на день народження Венздей. Вони підкинули їй загадкову записку та приготували торт». Венздей не любила свій день народження, а в нас є всі шанси полюбити безсполучникові складні речення, якщо розберемося з тим, які відношення є між їхніми частинами. Отже, однокласники зробили це підмет і присудок у першій частині. Вони підкинули та приготували це підмет і два однорідні присудки у другій. Маємо дві частини у цьому реченні, і від першої однокласники зробили сюрприз на день народження Венздей, можемо поставити запитання до другої, який саме сюрприз вони зробили. Вони підкинули їй загадкову записку та приготували торт. Це друга, умовно залежна частина. Між двома частинами складного безсполучникового речення, яке ми щойно проаналізували, стоїть двокрапка. В цілому є три найбільш поширені випадки, у яких ставимо двокрапку в безсполучниковому складному реченні. Зосередьмося на них. Коли друга частина безсполучникового складного речення виражає причину того, про що йдеться у першій, між ними потрібно поставити двокрапку. Наприклад, в академії Невермор навчаються лише вигнанці та монстри, вони не прижилися у звичайних школах. Між частинами цього складного речення подумки можемо поставити сполучники «тому що», «бо». Друга частина вказує на причину, тож і поставити тут маємо двокрапку. Той самий розділовий знак вживаємо також тоді, коли друга частина складного безсполучникового речення доповнює зміст першої. Часто трапляється так, що людям потрібен поштовх для того, аби розкрити свої таланти. У Венздей є зв'язок з дівчиною-предком Гуді, на яку вона надзвичайно схожа. В одному з епізодів вони зустрічаються завдяки видінню Венздей. Гуді показала Венздей, Джозеф Крекстоун знищив її пращурів єрихонців. У цьому реченні маємо знову дві граматичні основи. Гуді показала та Джозеф Крекстоун знищив. До речі, підмет Джозеф Крекстоун складений. Друга частина речення пояснює, що показала наставниця з минулого Венздей, тож маємо поставити двокрапку. Як і в складних безсполучникових реченнях, де друга частина пояснює першу. Це третій випадок, коли ставимо двокрапку. Подумки на місці двокрапки в таких випадках ми можемо поставити сполучення слів «а саме». Наприклад, Венздей впевнена, Ксав'є був монстром, який врятував її життя. У чому саме була впевнена дівчина? У тому, що її друг є і рятівником, і вбивцею водночас. Друга частина речення пояснює першу, а отже й двокрапка між його частинами цілком на своєму місці.
Як Венздей пам'ятала все до найдрібніших подробиць про справу монстра-вбивці, яку вона розслідувала, так і ми маємо пам'ятати, що двокрапка – це не єдиний розділовий знак, який уживають у складних безсполучникових реченнях із нерівноправними, відносно залежними одна від одної частинами. Врешті, тире може образитися, якщо ми про нього забудемо. У складному безсполучниковому реченні тире ставимо в таких випадках. Коли частини складного безсполучникового речення протиставляються одна одній. Наприклад, у Неверморі Мортиція Адамс завжди була переможницею. Венздей ніколи не прагнула бути номером один.
Знаю, останнім часом у нас складнощі у подоланні підступних перепон у стосунках доньки матері. Але я завжди на твоєму боці, Венздей. Завжди.
Під час дуже зворушливої розмови між мамою та донькою Венздей говорить Мортиції про те, як складно постійно потрапляти в ситуації порівняння з мамою. Жінка розповідає доньці, що вони дуже різні і обидві можуть використовувати свої сильні сторони тоді, коли визнають та приймають їх. А ми зараз маємо визнати, що подумки між частинами речення, яке аналізуємо, можемо поставити сполучники «а», «але», тому що частини протиставляються, оскільки речення безсполучникове, між частинами стоїть тире. Цей розділовий знак маємо вживати й тоді, коли друга частина складного безсполучникового речення повідомляє про наслідок або висновок того, про що йшлося в першій. Як у реченні Венздей бачила малюнки монстра в майстерні Ксав'є, вона підозрювала однокласника у вбивствах. У другій частині цього речення йдеться про наслідок. Ми могли б сказати, через те, що Венздей бачила малюнки монстра, вона підозрювала його у вбивствах. Але ж тоді це буде сполучникове речення. Ми ж маємо безсполучникове, тож і поставили тире між двома його частинами. Венздей бачила і вона підозрювала. Тире також потрібне у безсполучниковому складному реченні, коли його частини виражають різку зміну подій. В одному з епізодів серіалу Венздей говорить таке: «Я могла б їсти дівчаток-скаутів на сніданок. Мій дядько за це сидів у в'язниці». У цьому реченні є дві граматичні основи. «Я могла б їсти, дядько сидів». Відповідно, це складне речення, безсполучникове, як ви могли почути. Взаємозв'язок між його частинами – це різка зміна подій, а отже й між ними маємо поставити тире. Як і в реченнях, де перша частина виражає час або умову того, що відбувається у другій. У Неверморі Венздей із самого початку не збирається заводити друзів і спершу навіть конфліктує із сусідкою вовкулачкою Енід. Врешті вони стають подругами. І коли Енід розповідає Венздей про побачення із хлопцем, героїня реагує на це по-своєму. Він розіб'є твоє серце, я приб'ю його цвяховим пістолетом. Венздей не хоче, аби хтось скривдив їй подругу, а ми хочемо розібратися, чому після першої частини речення, тобто після слова «серце», стоїть тире.
У ній йдеться про умову, тобто ми могли б подумки домислити цю фразу словами «якщо він розіб'є твоє серце, то…». Але речення у нас безсполучникове, тому маємо не забути про тире. І ще про те, що Венздей, виявляється, дуже дбайлива подруга і дуже винахідлива щодо способів покарання кривдників. Любий дядько Фенстер, про якого не змогли забути творці серіалу, з'являється в цій історії і допомагає своїй племінниці розібратися із таємницями справи, яку вона розслідує. Він сам переховується після скоєння чергового паскудства, а про Венздей говорить так. Вона гляне, кров всередині схолоне. Для Венздей це надзвичайно приємний комплімент. Але зосередьмося зараз на тому, що в реченні «вона гляне, кров всередині схолоне» є дві граматичні основи «вона гляне» та «кров схолоне», тобто дві частини, між якими стоїть тире. Чому? Тому що тире у складному безсполучниковому реченні ставимо тоді, коли друга частина містить порівняння з тим, про що йдеться в першій, тобто погляд Венздей її дядько порівнює із переживанням наближення смерті. Кажу ж, один із найкращих компліментів узагалі. Від правил про двокрапку й тире можемо перейти до завдання. Послухайте уважно епізод, у якому директорка Невермору Лариса Вімс намагається покарати Венздей за те, що та втручається в розплутування справи з таємничим зникненням та поверненням її однокласника Рована. А далі ми спробуємо розібратися із розділовими знаками в ньому.
Я маю поговорити з Рованом, а його нема.
Боюсь, це неможливо, його виключено.
За що?
Не переймайся, він увечері поїде першим же потягом. А що ти взагалі робила з ним у тому лісі?
Я вже казала. Почула шум і пішла перевірити.
Попереду у Венздей довгий шлях розплутування справи про монстра Гайда, а саме зараз я пропоную звернути увагу на такі речення з діалогу. Його виключено зі школи. Це неможливо. Такі слова говорить директорка Вімс Венздей, коли та просить про зустріч із постраждалим однокласником Ровеном. У цьому реченні дві частини, між ними наслідкові зв'язки. Подумайте, який має бути розділовий знак. Потрібно поставити тире. Це неможливо, тире, його виключено зі школи. Далі Венздей, намагаючись пояснити свою поведінку, повторює «Я вже казала, я почула шум і пішла перевірити». Який розділовий знак потрібно поставити на межі двох частин безсполучникового складного речення «я казала» та «я почула і пішла», якщо друга частина пояснює першу й подумки ми можемо підставити «а саме». Звісно, раніше йшлося про те, що в таких випадках потрібна двокрапка. Далі спробуйте без моєї допомоги. Отже, речення від директорки Вімс таке. Шериф може й повірить у це. Мене ти не обдуриш. Який розділовий знак має бути після це, якщо ми точно помічаємо протиставлення?
Так, вочевидь, тире. Шериф може повірить у це. Тире. Мене ти не обдуриш. І не варто забувати, що вставне слово «може» виокремлюємо комами з обох боків. Вімс продовжує напосідати. Та спершу обери позакласне заняття. Наші учні мають бути всебічно розвинені. Який тут потрібен розділовий знак після слова «заняття»? Друга частина виражає причину. Отже, двокрапка. Та спершу обери позакласне заняття. Двокрапка. Наші учні мають бути всебічно розвинені. До вечора ти маєш щось обрати. Я не спущу з тебе очей. Вімс дуже розлютилася на Венздей, тому обіцяє не спускати з неї очей. А я обіцяю, що це останнє речення, у якому ми маємо розібрати розділові знаки. Що поставимо після слова «обрати»? Тут дуже помітна різка зміна подій, тож потрібне саме тире. Тільки повіривши у власні сили, Венздей впоралася із загадкою Невермора. Я дуже вірю у ваші сили і бажаю успіхів у навчанні. Назва школи з англійської Nevermore перекладається як «більше ніколи». А я все-таки сподіваюся, що ми почуємося на наступних записах ще не раз.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.